Про гарну підтягнуту фігуру мріє кожна жінка, але не кожна може займатися щоденними тренуваннями або довго тримати дієту. Але це й не потрібно. Розпакуй TV представляє комбідрес для коригування фігури ПерфектШейп. Це миттєвий результат. Ваш ідеальний силует усього за триста дев'яносто дев'ять гривень. Комбідрес ПерфектШейп допоможе створити образ стрункої жінки. Він ущільнює жирові складки, робить талію тоншою, а живіт більш плоским. Якщо вам потрібно красиво виглядати на якомусь важливому заході, скористайтеся ПерфектШейп. Ви просто засліплюватимете красою і грацією. Виконаний комбідрес з приємної на дотик тканини, яка не відчувається на тілі та дозволяє дихати шкірі. А спеціальні волокна у складі впливають на проблемні ділянки тіла і сприяють звільненню від целюліту. Плоскі та м'які шви не натирають шкіру. На вибір три універсальних розміри. Дозвольте собі сяяти у будь-якій ситуації. Коригувальний комбідрес ПерфектШейп усього за триста дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте!